АХАРЕЙ МОТ, глава сімнадцята. Господь сказав Моше: передай Агарону, його синам і всім синам Ісраеля. Ось що Господь повелів сказати вам. Якщо якась людина з дому Ісраеля заріже бика, вівцю або козу в таборі, або ж заріже їх поза табором, а не приведе до входу в шатер зустрічі для жертвопринесення Гавая перед святилищем Господа, кров буде покладена цій людині в провину. Ця людина пролила кров і буде відторгнута із середовища свого народу. Потрібно, щоб сини Ісраеля не різали жертви в полі, а приводили їх до Гавая, до входу в шатер зустрічі, до священника і приносили їх у мирну жертву Господу. Священник окропить кров'ю жертовник Гавая біля входу в шатер зустрічі і воскурить, спалить жир. Це будуть пахощі, приємні Господу. І нехай не приносять більше жертв кошлатим демонам, з якими вони блудять. Нехай це буде вічним встановленням для них, для всіх їхніх поколінь. І ще скажи їм: будь-яка людина з дому Ісраеля або переселенець, що живе серед них, який принесе жертву цілопалення або мирну жертву в іншому місці, Не приведе її до входу в шатер зустрічі, де це було б жертвопринесенням Гавая. Така людина буде відторгнута від свого народу. Якщо якась людина з дому Ісраеля або переселенець, що живе серед них, використає в їжу кров, то я зверну свій гнів проти тієї людини, що вжила кров, і відірву її від середовища її народу, бо душа плоті в крові. Я призначив кров для того, щоб ви кропили нею жертовник на спокуту ваших душ, бо кров спокутує за рахунок душі. Тому я і сказав синам Ісраеля: ніхто з вас не повинен вживати в їжу кров. І переселенець, що живе серед вас, не повинен вживати кров. Якщо якась людина із синів Ісраеля або з переселенців, що живуть серед вас, зловить на полюванні придатного для їжі звіра або птаха, то він повинен буде спершу випустити кров і вкрити її землею. Бо душа кожної істоти – це її кров, кров і є душа. Я сказав синам Ісраеля: не вживайте в їжу кров, з якої б то не було плоті, бо душа всякої плоті – це її кров. Кожен, хто споживе її, буде відторгнутий.
Кожен, чи то корінний мешканець, чи то переселенець, хто з'їсть падаль або тварину, розтерзану звіром, муситиме випрати свій одяг і омитися у воді, й залишиться нечистим до вечора, і лише тоді він очиститься. Якщо ж він не випере одягу і не омиє свого тіла, то понесе на собі провину.